Чернівецька спілка самаритян розпочала свою роботу з 2006 року. За цей час разом із благодійною організацією міста Любек, що в Німеччині, вони втілили в життя чимало соціальних проєктів.
Wir haben die Partnerschaft nicht nur mit der Universität, sondern auch noch mit einer Hilfsorganisation, dem Arbeiter-Samariter-Bund.
Завдяки цьому партнерству ми здійснюємо багато гуманітарних проєктів, транспортування хворих та інвалідів, а також багато інших. І ми дуже радіємо, що роботу спілки самаритян видно, і тому, що організація розвивається і показує такі хороші результати своєї роботи.
Ich bin in Schleswig-Holstein im Landesvorstand des Arbeiter-Samariter-Bundes.
В рамках співпраці двох благодійних організацій з Любеку до Чернівців завітала сімейна пара.
Ми саме тут показували роботу, яку ми проводили на базі онкодиспансера, і вони були вражені тим, що стільки було тут зроблено, але немає стільки можливостей для повноцінного лікування та діагностики пацієнтів.
Саме тоді гості з Німеччини вирішили презентувати онкологічному центру апарат УЗД. Для лікарні подарунок став дуже корисним, адже досі лікарі діагностували хворих тільки за допомогою двох таких апаратів.
Він є сучасним апаратом і використовується в повному об'ємі для дослідження як стаціонарних, так і амбулаторних хворих. Але в основному він більш розрахований для стаціонарних хворих, щоб розділити потоки хворих. Тобто амбулаторні хворі з стаціонарами менше між собою контактували для морального такого стану хворих і для більш дослідження детальнішого.
Попереду благодійників ще багато великих справ. Вони продовжують розвивати проект транспортування хворих та інвалідів, який розпочався у червні цього року. Окрім того, самаритяни шукатимуть можливість привезти до Чернівців інші медичні апарати. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.